Ті, хто були вже зі мною на зустрічах, знають, що моє головне побажання місцевим завжди одне: ніколи, ніколи не відчувати в житті того, що відчувають внутрішньо переміщені особи. Це моє головне побажання, ну і безумовно всім миру, перемоги нам і так далі, і так далі. Олександр Павлович – це один з моїх колег, небайдужих до внутрішньо переміщених осіб, який також на самому початку повномасштабного вторгнення відгукнувся з допомогою. Ми почали в Борисполі допомагати. Він опікується Борисполем, Яготин, Переяслав, ця частина Київської області. І я дякую за наші хаби, які відкриті в цих містах. І дякую ще раз за те, що ми постійно заїжджаємо сюди. От Олександр, коли бачить, що я їду, я ж кажу, в ту сторону на Полтавщину або на Харківщину, каже: "Макс, ми не можемо проїхати мимо Яготина". Сьогодні ми знову не можемо проїхати. Вчора був я у Миргороді, потім Полтава, сьогодні зранку в Решетиловці, от зараз тут в Яготині. Ми сьогодні зібрали 50 наборів нашої допомоги. Ми завжди не з пустими руками. Хоча хочу зазначити, що от наш хаб, наша приймальня, я хочу подякувати всій команді, всім помічникам: Саша, Лена, Вікторія, Григорій, якого, я думаю, всі луганчани точно всі знають, Гріша, да, наш блогер, да, переселенець, Сережа, який щодня у Борисполі фасує все, що є, все, що хто надає, і звідти потім далі веземо по країні. Да, дякуючи всій команді, сьогодні ми тут, і хочу сказати, що це не тільки наші хаби, це не тільки про гуманітарну допомогу. Вікторія, я так розумію, Саш, да, постійно?
Да.
Вікторія, Саша, Лена, ну, Лена їздить по, вона не в Яготині живе, вона живе в Києві, але їздить по всіх хабах, якими опікується Олександр Павлович.
Олександр.
А Вікторія і Саша живуть саме тут, в Яготині, і завжди відкриті для того, щоб вислухати і будь-чим по можливості. Я не кажу, що ось так всі питання вирішувати, але питання, які юридичні, по медицині, будь ласка, приходьте. І наші соціальні, наші помічники, у них є комунікація з міською владою, є комунікація з соцзахистом, з департаментом, з центром зайнятості, з іншими інституціями, які повинні займатися питаннями ВПО.
Соціальні питання.